Доброго дня своїм глядачам бажає колектив міської телестудії «Миргород». Протягом наступної години дивіться матеріали про ключові події тижня. Сьогодні у випуску: акценти засідання сесії, прийом заявок на місто активних громадян, семінар з енергоефективності, новорічне свято для дітей, ранок для жителів мікрорайону «Спортивний». Про ці та інші події далі більш детально, тож будьте з нами. Скільки коштів необхідно виділити на ремонт доріг, а також на реконструкцію і модернізацію об'єктів інфраструктури міста, вирішували на сесії міської ради 21 грудня. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Депутати вносили зміни до програми будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури міста Миргород. Зокрема, голосували за виділення 5 мільйонів гривень на початок реконструкції приміщення Центру естетичного виховання. За словами начальника відділу капітального будівництва Максима Бугаєнка, в останній раз ремонт в приміщенні проводився 15 років тому. Проект з повної реконструкції ЦЕВУ подано на участь у програмі Міністерства регіонального розвитку України. Якщо його буде відібрано до реалізації, місто додатково отримає 18 мільйонів. Та першочергові заходи з реконструкції приміщення необхідно провести вже найближчим часом.
2 года підряд його обстежують і дають добро, ті, що обстежують люди, на один год тільки, що можна експлуатувати. Там покрівля, вся стропильна система, балки, все це розрушено, стіни тріщать, зараз розходяться. Да? І все це буде повністю реконструкція цього об'єкта. І ці всі гроші, що там я сказав, там назвав, вони йдуть з оборудованням. Там буде нова сцена зроблена, буде оборудовання повністю закуплено на нову сцену. Повністю реконструкція.
Мова йде не про 5 мільйонів, а про 23 мільйони. Це проект реконструкції, повної реконструкції цього приміщення. Із них 5 мільйонів з нашого бюджету – це на першочергові заходи. Але 18 мільйонів зараз поданий проект у державний бюджет, один із проєктів. Якщо все нормально, буде ще 18 мільйонів.
1,5 мільйони гривень заклали в програмі на облаштування амбулаторій сімейної медицини в Почапцях та Мінзаводському.
Додатки номер 6. Додається 1,5 мільйона, це ті, що амбулаторія Мінзаводська і точно все.
Голосували депутати й за внесення змін до програми благоустрою міста. Максим Богаєнко оприлюднив, зокрема, суми, що передбачаються на ремонт та реконструкцію міських доріг.
В пункті номер 1 капітальний ремонт об'єктів благоустрою виділяються кошти 1,5 мільйона. В пункті 2 реконструкція та будівництво об'єктів дорожнього господарства виділяється 2 мільйона. В пункті 3 капітальний ремонт дорожнього Дорожнього покриття доріг тротуарів виділяється 9 мільйонів 445 тисяч. В пункті 4 поточний ремонт тротуарів і доріг виділяється 3 мільйона 519, ой, 3 мільйона 500 тисяч. Поточний ремонт внутрішньобудинкових проїздів виділяється в пункті 5 300 тисяч. В пункті 6 будівництво велодоріжок виділяється 500 тисяч. В пункті 7 будівництво реконструкція спортивних споруд виділяється 4700.
Про заходи з благоустрою, що фінансуються через відділ житлово-комунального господарства, звітував керівник відділу Михайло Коркішко.
На технічне переоснащення доріг 65 тисяч гривень, утримання кладовищ міста 758 тисяч 790 гривень, санітарне утримання території міста 5 мільйонів 225 тисяч 749 гривень, утримання поточний ремонт об'єктів благоустрою 8 мільйонів 435 тисяч 461 гривня, прибирання вулично-шляхової мережі від снігу та сміття з залученням сторонніх організацій 380 тисяч гривень, контроль за утриманням та поводженням з безпритульними тваринами 199 тисяч гривень і реалізація проєктів громадського бюджету в місті Миргороді 365 тисяч 560 гривень.
Запитували у Михайла Коркішка про заходи по боротьбі зі сніговими заметами та ожеледицею. Зокрема, депутати цікавилися, скільки сторонніх некомунальних організацій на сьогодні готові долучитися до розчищення снігу у випадку сильних снігопадів.
На жаль, цей список з кожного року все зменшується і зменшується. Він основний пішло зменшення після того, як, скажімо так, завдала, ну, скажімо, економічна ситуація вплинула дуже на будівельну галузь, тому що вся основна техніка була в будівельних організаціях. На сьогоднішній день я відверто скажу реальні організації, які готові нам надавати послуги. Це МП «Контакт», це «Агрошлях Буд». На жаль, на сьогоднішній день на договорних умовах в минулому році надавали нам послуги «Миргород-Курорт». Буквально от 2 тижні назад була з ними бесіда, і в них немає на сьогодні механізаторів для того, щоб працювати на техніці. Тобто, ну, стабільної такої цифри, тобто кількості одиниць техніки немає, вона завжди коливається.
Крім того, долучаються до робіт працівники Миргородводоканалу та Миргородтеплоенерго. Запитували депутати про перспективи по тротуарному освітленню в місті.
Я надію, що місто не завершується межами третьої школи, і вуличне освітлення таки, тротуарне освітлення маю на увазі, буде продовжено і на окраїні.
В першу чергу тротуарне вуличне освітлення розроблялося від центрального моста до вулиці Шишацької. Як бачите, до вулиці Шишацького не зроблені ці проекти в зв'язку, ну, відповідно з виділеним фінансуванням. Перспективи в подальшому, це другий крок, переходити на сторону від центрального мосту до району центральної районної лікарні.
І я впевнений, що і результати, відгуки поки позитивні, то я думаю, таку практику тротуарного освітлення необхідно продовжувати.
Голосували на сесії також за фінансування комунального підприємства «Спецкомунтранс» шляхом надання субсидій. На порядок денний були внесені інші актуальні питання комунальної сфери, що визначатимуть господарську діяльність міста в 2019 році.
Міський голова Сергій Соломаха підписав розпорядження про терміни проведення конкурсу по програмі «Місто активних громадян» на 2019 рік. Прийом заявок на включення до конкурсної комісії уже розпочався. Прийом анкет громадських ініціатив стартуватиме 30 січня.
Створена у 2016-му, а тепер продовжена до 2022 року, програма «Місто активних громадян» сьогодні у Миргороді надзвичайно популярна. Вона покликана активізувати і посилювати ініціативи містян та втілювати їхні практичні проекти. Так, за три попередні роки на розгляд конкурсної комісії було подано 91 ініціативу, із них відібрано і реалізовано 42, вартістю 770 тисяч гривень. У минулому році проєктів переможців за програмою «Місто активних громадян» було 13. Миргородці написали і втілили у життя 7 проєктів по облаштуванню ігрових зон у різних мікрорайонах міста. Два проекти стосувалися спорту. Щоправда, один із них не реалізований і швидше за все подаватиметься повторно. Два проекти позиціонувалися як заходи та навчальні тренінги для молоді. Ще одну ініціативу «Розумний коридор» здійснили освітяни. Крім того, за результатами рейтингового голосування традиційно перемогу здобув проект по зарибленню річки Хорол. Із 30 січня у Миргороді стартуватиме вже четвертий конкурс міні-грантів «Місто активних громадян», розповідає начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Тетяна Усик.
З 4 по 24 січня триватиме прийом громадян до комісії із відбору проєктів. Сюди можуть бути подані обов'язково представники від громадської ради, від депутатського корпусу по одному від кожної комісії мають делегуватися, від рад мікрорайонів, від об'єднань громадян, які зареєстровані належним чином, та профільні відділи міської ради. Тож просимо подавати свої заяви, щоб мати змогу впливати на відбір проєктів. Потім з 30 січня по 28 лютого триватиме прийом анкет. Анкета доволі проста. Ми можемо допомогти у формулюванні своїх ідей, підказати, ви нам здаєте свої анкети на вичитку, здаєте їх уже готові, ми підкажемо, допоможемо. І на 14 березня вже заплановано відкритий відбір проєктів.
Тож, як і раніше, у рамках програми «Місто активних громадян» буде проводитися конкурс. Відібрані соціальні проекти отримають фінансування від Миргородської міської ради та організаційну підтримку. Умови участі в програмі не змінилися.
Все буде діяти, як і в 2018 році. Максимальна сума, яку можуть отримати мешканці з міського бюджету, 20 тисяч гривень. При цьому треба докласти своїх 15%. Наголошую, що не обов'язково претендувати на всю суму 20 тисяч гривень. Ваш проект може бути і 5 тисяч гривень коштувати. Ви зразу рахуєте вартість проекту, потім відраховуєте 15%, які вам треба зібрати серед своїх однодумців. Кошти не потрібно збирати відразу при поданні анкети. Кошти ви будете збирати лише після того, як вам оголосять, що ви стали переможцем. І після того ви збираєте своїх людей, які підписували, ділитесь з ними радісною новиною і потім збираєте кошти. Проекти мають бути завершені до кінця 2019 року, виконані, відзвітовані обов'язково, форма звіту також передбачена, звіт короткий, обов'язково має бути фотографії виконаного проекту, має бути відзвітовано і бажано зняти сюжет.
Перш ніж подавати проект на конкурс, Тетяна Усик рекомендує миргородцям подумати над його унікальністю. За попередні роки лідерами були дитячі і спортивні майданчики. На карті проекту МАХ їх уже 18. Усього ж по місту більше півсотні.
Дуже рекомендую добре подумати над креативними ідеями. Вся інформація про реалізовані проекти є на сайті міста в розділі «Проекти міста активних громадян». Можна подивитись, черпнути там свої ідеї і подаватись.
У 2019 році на реалізацію проєктів за програмою «Місто активних громадян» із міського бюджету виділено 250 тисяч гривень.
10 січня у міській раді відбувся семінар з енергоефективності. На ньому навчали відповідальних осіб бюджетних установ міста працювати у новій системі енергетичного моніторингу. Ірина Швиголь продовжить тему.
У міській раді розповідали про нові інструменти ефективного енергомоніторингу у бюджетних установах міста. Головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Валентина Горбань пояснює, інформація про стан споживання енергетичних ресурсів дає можливість не лише контролювати, але й аналізувати ефективність їх витрачання. Саме на отримання таких показників спрямована система щоденного енергомоніторингу.
Там, де є лічильники, всі ці енергоресурси обліковуються і щоденно заносяться в систему моніторингу. Щоденно ми маємо можливість спостерігати подобове споживання і порівнювати його з попередньою добою. Якщо ми бачимо, що відбувається збільшення споживання, аналізуємо, чому так сталося. Можливо, якийсь був запущений процес, ось так як, наприклад, сьогодні, 10 січня, ми бачимо збільшення споживання по електроенергії, по холодній воді, тому що дітки вийшли з канікул. Що це стосується, якщо стосується навчальних закладів.
Щоденне спостереження за споживанням енергоресурсів проводився у 29 бюджетних установах, які занесені до інформаційної системи енергомоніторингу ФІАТУ. Контролювали теплову енергію, газ, електроенергію, холодну воду. Тепер же працюватимуть у системі енергетичного моніторингу на платформі УМУНІ.
З 2012 року ми працювали в системі енергомоніторингу від товариства «ФІАТУ». Дуже тісна співпраця була. Ми дякуємо товариству «ФІАТУ» за те, що вони показали, як правильно працювати в цій системі, як починати зменшувати споживання енергоресурсів і які можливості дає система побачити. Але час змінюється, і ми сьогодні проводимо навчання і переходимо на нову систему енергомоніторингу. Сталося це так, тому що система «ФІАТУ» виявилася набагато дорожча в обслуговуванні, і ми вирішили в зв'язку з цим перейти на іншу систему.
Дані з лічильників відповідальні особи бюджетних установ передають ручним введенням.
Як ми самі займаємося вдома оцими показниками, да, як користуємося електроенергією, газом і теплом, стараємося економити. Так само і тут. Ми повинні теж економно відноситися до всіх енергоресурсів.
До речі, у рамках реалізації проекту Європейського Союзу «Модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району у Миргороді» під скороченою назвою «Могедіко» 10 міських навчальних закладів, установивши спеціальне обладнання, мають можливість передавати показники в єдину онлайн-систему автоматично.
Долучитися до розваг та ігор і отримати солодкі подарунки від міської влади мали змогу діти пільгових категорій. 10 січня у Центрі естетичного виховання для них провели новорічне свято, на якому побували і мої колеги.
Так, доповідайте, чи все готове до Нового року? Гірлянди сяють? Так. Подарунки готові?
Осередком справжньої казки у період новорічно-різдвяних свят став Центр естетичного виховання. Фахівці трьох відділів міської ради, які опікуються дітьми пільгових категорій, організували там велике святкування.
Сьогодні в цій святковій залі ми нарешті зібрались після тривалих обмежувальних заходів, щоб привітати дітей, які потребують особливої підтримки, з новорічними та різдвяними святами. Цей традиційний захід організовано службою у справах дітей, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та відділом молоді і спорту. Хочеться побажати казкового настрою, міцного здоров'я всім дітям. Нехай цей рік буде щедрим на приємні несподіванки та щирі посмішки.
На сьогоднішнє свято запрошено 167 дітей. Це діти, які перебувають на обліку в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей та діти із багатодітних родин, де виховується 5 і більше дітей.
Кожна дитина отримала сьогодні не тільки гарний настрій від свята, але й солодкий подарунок. На солодкі подарунки було виділено 23 тисячі гривень з міського бюджету, за що ми дуже вдячні. Також я хочу подякувати вихованцям Центру естетичного виховання, педагогічному колективу та керівництву за цей прекрасний захід, за настрій, який створювали вихованці цього закладу.
Уже традиційно під час проведення новорічних ранків дітей вітають представники міської влади. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко побажала дітям і їх рідним здоров'я та добра.
Дорогі діти, шановні дорослі, дозвольте передати вам вітання від міського голови Сергія Павловича Соломахи, передати, дорогі діти, вам, усім-усім дітям, які тут присутні, подарунки від міського голови, від депутатів міської ради. Вітаю всіх, і дітей, і дорослих, з різдвяними новорічними святами.
Цікаву розважальну програму для присутніх підготували гуртківці Центру естетичного виховання.
Ми завжди з задоволенням працюємо на цих ранках, тому що своєю місією ми вважаємо дарувати людям радість, створювати їм святковий позитивний настрій. Сьогодні діти матимуть змогу подивитися і взяти участь у новорічному ранку, який підготували два колективи нашого центру естетичного виховання. Це гурток юних аніматорів, новостворений гурток і вже відомий усім миргородцям народний хореографічний ансамбль «Веснянка».
Дружнім колом діти танцюють біля ялинки та грають у веселі ігри. Крім цього, упевнено декламують та співають.
Летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на полян, біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговик, дату свято, рік новий. Дивні кулі на ялині і рожеві, жовті, сині, ти ще не здогадався, хто між ними заховався. Дід Мороз Новий рік побажать нам щастя встиг.
Отож, усі присутні на святкуванні поринули в атмосферу казки, де добро завжди перемагає зло, та розділили загальне сподівання і надію на новий щасливий рік.
Новорічне свято для діток мікрорайону «Спортивний» відбулося 10 січня у приміщенні першої школи. Побувала на святі і наша знімальна група.
Маленькі учасники новорічного дійства не приховують своїх емоцій. Вони посміхаються, з радістю грають у ігри та танцюють навколо красуні ялинки. Усього в мікрорайоні «Спортивний» проживає близько тисячі дітей. Хлопчики та дівчатка просто обожнюють свята.
Цього свята дітки чекали дуже давно, але перебив нам карантин, на жаль. Зараз дітки всі виздоровили, з новими силами прийшли і з натхненням на навчання, на відпочинок, у дитячі садочки. А сьогодні ми їх всіх зібрали у школі номер 1, яка нам надала таку можливість тут святкувати ялиночку.
Вони отримають кожен подарунки, які були надані нам депутатським корпусом міської ради, і з міського бюджету були виділені кошти. Ми дуже дякуємо міському голові Соломасі Сергію Павловичу, Наталії Олексіївні Гірці, дякуємо всім-всім депутатам за те, що вони в такі складні часи віднайшли можливість, щоб подарувати людям, діткам свято та їхнім батькам теж, тому що це найщасливіше, найвеселіше і найсмачніше свято.
Святкову програму для дітей підготували креативні працівники міського центру культури та дозвілля. Розважали малят кумедні новорічні олені, символ року поросятко-супергерой і, звичайно ж, головні дієві особи свята – Дід Мороз та Снігуронька. Для дітей проводили змагання на спритність, силу, увагу та кмітливість. Рада мікрорайону «Спортивний» вже не перший рік запрошує талановитих артистів Центру культури та дозвілля для організації дитячих свят.
Вони завжди, ми їх постійно запрошуємо на свята, там працює дуже такий творчий колектив, вони вишуковують якісь новинки, зацікавлюють дітей, і нам дуже подобається, як вони організовують свята.
Після танців, пісень, ігор та розваг дітворі вручили солодкі подарунки, а вони розповіли нам, за що так сильно люблять зиму та Новий рік.
Просто можна ліпити сніговика. Мені подобається в новому році, що дарують подарунки. Новий год наступає, Новий рік, Дід Мороз до нас прийшов, і Снігурочка до нас прийшла. Розказують ці вірші, дітям подарунки дарять, і щось солодощі, і настроєння хороше. Білка вішає для втіхи позолочені горіхи, ведмежатко пряники та смачні медяники, а лисиця витівниця тільки ходить та ходить святкувати вже час з Новим роком, друзі вас.
Діти продовжують отримувати новорічні подарунки. Солодощі до свят приносять не лише Дід Мороз та Снігуронька, а й представники політичних сил. Як вітали першокласників п'ятої школи з чарівними зимовими святами, бачили мої колеги.
Яскраві та оригінальні набори солодощів отримали першокласники нашого міста до різдвяно-новорічних свят. Протягом кількох днів депутати міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» побували в усіх навчальних закладах міста. 11 січня завітали до п'ятої школи. Перед врученням подарунків звернулися до малят з настановою від Діда Мороза.
Єдиний Дід Мороз просив вас, перед тим, як ви отримаєте подарунки, просив тільки що? Любити батьків, гарно навчатися і поважати кого? Ану скажіть. Правильно, поважати вчителів. І тоді всі мрії ваші будуть збуватися.
Діти подарункам щиро раділи, адже хлопчики і дівчатка просто обожнюють сюрпризи.
Це подарунок.
Дякую.
Святкову акцію депутати проводять вже кілька років поспіль. Говорять, важливо, аби діти вірили в добрі дива та частіше посміхалися.
Ми розпочали ще десь років 4 назад, фракція «Батьківщина» в міській раді розпочала таку акцію. Ми для першокласників приходимо щорічно, ми приходимо на свято або Святого Миколая, або на Новий рік, або як сьогодні до п'ятої школи на Старий Новий рік, ми приходили на Пасху. І є така акція, яка за фінансової підтримки депутата Верховної Ради Руслана Дмитровича Богдана, це депутат Верховної Ради від фракції «Батьківщина». І за підтримки фракції «Батьківщина» в міській раді ми її проводимо традиційно кожного року. Діти задоволені взагалі, ми всі пам'ятаємо своє дитинство. В нашому дитинстві теж подарунки приносили радість. Кожна дитина чекає, дивиться під йолочку, да? Тобто ми навіть дорослі радіємо новорічним святам і ждемо від когось подарунка.
Творча команда п'ятої школи підготувала для першачків також цікаву концертну програму. Дітлахи із задоволенням дивилися новорічну виставу, грали у ігри та бешкетували разом з улюбленими казковими героями. З гарним настроєм школярі розпочали нове навчальне півріччя.
Доброго дня, шановні миргородці! Звернутися сьогодні до вас мене спонукало рішення міської ради, прийняте на 42-й сесії, яке викликало негативний резонанс в нашому місті і стосується перевезень пільгових категорій населення за рахунок коштів міського бюджету. Багаточисленні скарги виборців міста змусили мене звернутися з особистим зверненням до міського голови з вимогою про негайне скликання позачергової сесії міської ради та скасування рішення, яке суперечить законам України та постановам Кабінету міністрів. Прошу мешканців міста з розумінням віднестись до даної проблеми, не бути байдужими та прийти на позачергову сесію та підтримати ваших депутатів.